Доброго ранку, шановне панство. 7 година ранку. Я зараз маю йти на роботу, прибіг 6 година, почав годувати нутрій. Бачите, нутріям різного корму надавав. Вибирає кожний, хто що хоче. З кожним днем прилітаю і дивлюся на свої самки кітні. Вони вже настільки кітні, великі, що я вже тиждень чекаю, що вони от-от мають народити. Але вже прийшло скільки? 3 тижні після народження ось тих менших нутринят. І ті ніяк не можуть розродитися, не прийшов їхній час. Так, тут нутрії теж мають різного корму. Я вже вирізав червоний буряк. Гичку, всю гичку даю їм, даю потрошки гички. Сьогодні на ранок по дорозі йшов, нарвав винограду, гілок винограду. Капуста, яблука, зела трошки вчора жінка наполола. Бачите, а до гранули вони практично не йдуть. А, от. А, ще раз розкажу. Ось в мене тут є 5-літрове відро. І ось з 5-літрового відра ще на дні осталося, я його не повне, десь 4,5 літри гранули накидав. І десь 1,5 літри ще осталося. Але осталася гранула по тій причині, що зараз 7 година, зазвичай я гранулу їм даю біля 10 години. Так що якби я прийшов 10 година, вони би повиїдали то, що, ну, то свою норму. Бо там, де не виїли, в одній клітці, то взагалі я не кидав гранули, там, де самка і малі, тому що повно гранули було. От. Що ще? Я викопав картоплю. Картоплі в мене в три рази більше від норми, але є один мінус, що дуже гниє. Я, напевно, з півтора мішка відкинув гнилої картоплі, частину картоплі відкинув взагалі на гній, а дві третіх, одну частину, а дві третіх то відібрав нутріям, пообрізаю і нутрії частину з'їдять. Ну, якщо рахувати, то з півтора мішка, то половина гнилої, яка піде на гній. Вроді й дощів не було, а картопля дуже гниє. Ну, ось так, коротенькі новини.
Самець то далі продовжує потрошки ось ця чорна самка його строїти. От. Але й така його доля. Він виховує нутринят, нутринята, ось бачите, до нього летять, їх, що він щось тут сигнали якісь подає, лазять по нього нутринята. Самець, в принципі, спокійний. В мене даю йому їсти практично з рук. Він не є того агресивний. Дивлюся, трошки похудав вроді. Ну, але так як самки його гонять в кут, і перше вони мають наїстися, а потім він, то куди діватися? Добре, дякую за увагу. Лечу на роботу. До побачення, всього найкращого.